Доброго дня всім! У нас п'ятнадцятого травня був ще один заморозок. Це, як нагадаю, перший раз двадцятого квітня у нас вимерзло десь дев'яносто відсотків усіх пагонів. Потім в наступному ролику я показував, як із е, заміщуючих почок е, повиростали нові пагінці. З них також зараз на даний момент десь половина вимерзла. Половина заміщуючих і половина тих пагінців, що все-таки залишилися після першого заморозку. Тобто стан зараз ось такий. Частина є, частини немає. Це вже третій ролик, який я знімаю про кишмиш Юпітер і того, що в сухому залишку. В сухому залишку в нас залишилося десь три відсотки пагонів, які спочатку розпустились. І після того, як вимерзли заміщуючі, то десь залишилось відсотків сорок заміщуючих почок. Якщо подивитись, що сталося в інших людей, то в принципі ситуація не така і погана. Тобто щось є. Дуже мало, звісно, але щось є. Тепер кілька слів про е, штучний затишок, який я робив, щоб хоч якось трошки завадити наслідкам від заморозків. Що можу сказати? Так, щоб сильно воно допомогло, то напевно ні. Але якщо подивитися на виноградні кущі, які там на пагони, які ростуть при землі, то їх більшість вижило. Тобто, чим вище, тим відсоток виживших менше. Не знаю, чи це причина в цьому затишку. Точно він не завадив, але це не є панацея. Тобто потрібно вкривати повністю або поливати виноград, коли йдуть заморозки. Але краще так, ніж зовсім нічого не робити. Слідкуємо за каналом далі. Вже наступний раз покажу, коли ці усі пагони підростуть до третьої проволоки. Побачимо, що в нас є, які пагони з гронками, які ні. Буде видно, в принципі, який результат по урожаю можна очікувати.